На цьому тижні ми говоримо про безпеку, тож давайте пограємо в гру «Чому не можна?». Чому не можна самостійно вмикати телевізор, плитку, праску, розпалювати вогонь, брати сірники, петарди? Чому? Тому що можна, може виникнути пожежа, яка принесе великі неприємності. Чому не можна брати без дозволу дорослих ліки? Тому що можна собі зашкодити і навіть померти. Чому не можна брати голку, ножик, колючі, колючі та ріжучі предмети? Тому що можна порізатися і буде боляче. Чому не можна брати від когось цукерки або навіть самостійно дома багато їсти цукерок? Тому що це може бути шкідливим для здоров'я. Чому треба бути обережним з незнайомими людьми? Тому що це небезпечно для здоров'я людини. Незнайома людина може зробити шкоду життю та здоров'ю людини. Чому не можна чіпати тварин на вулиці або вдома наносити їм шкоду? Тому що тварини можуть вкусити, дати здачі, і буде дуже неприємно, і буде боляче. Чому не можна бути багато на сонці влітку? Тому що можна отримати тепловий або сонячний удар. Чому не можна бути на вулиці, коли грозова погода, коли блискавки, грім? Тому що небезпечно може бути ураження блискавкою. Чому треба бути небез... обережним під час зими, коли зі стріхи звисають бурульки? Тому що бурулька може впасти і призвести до смерти навіть. Тож треба бути дуже обачними і пам'ятати, чому не можна робити певні речі для того, щоб бути живим та здоровим. Я вірю, що ви будете дотримуватися цих правил і будете берегти життя своє та життя оточуючих вас людей.